Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександра. Сьогодні в своєму відео я вам покажу наших кролів, курчат, е, трішки городу, ну і все потроху. А кому цікаво, то залишайтеся. Перед початком відео хочу попросити вас поставити лайк та підписатися на канал, кому не важко. Всім дякую. А ми йдемо з вами до тваринок наших і рослинок. Наші курчатка. Всі на місці. Їх, правда, і небагато було. Ось так вони у нас на травиці. Водичка і пшенична крупа у них у раціоні. Вони вже більшенькі, тому ось так. Ячмінну крупу не даємо, щоб у них не було розладу шлунку. Ось так. Такі наші малюсенькі курчатка. Є більші трішки, є менші. Ось це, наприклад, чорне, воно найбільше. Уже видно, хто курочка, хто півник. Також є у нас одна голошейка, ось ось такі у нас красунчики. Ось так вони вилупилися в інкубаторі. Непогані, як для інкубатора. Ну, ось так. Такі наші красунчики. Кому подобається, ставте лайк. Кролі наші так само, все з ними добре. Тут троє перелізли сюди, там у них стоїть така тарілка і там насипана кукурудза. Ось такі наші красунчики. Все з ними, слава Богу, добре. Ростуть потихеньку, помаленьку, не дуже швидко, тому що гранул ніяких не даємо їм. Все в нас домашнє, екологічно чисте. Ось так. Також ці кроленята ось такі вже також підростають. Помаленьку, потихеньку, все з ними добре. Ось такі наші красунчики. Також біленькі. Тут іще у цього білого чуть-чуть є коричневого, такого сіренького, а решта всі білі, крім цього. Ось так наша кроличка все гарно їх вигодовує, доглядає за ними, все з ними добре. Ось так. Такі у нас справи. Тут так само усе добре. У цієї кролиці також є кроленятка. Отам вони ще у пуху і ще не бачать. Але ще декілька днів і будуть бачити. Ну і з нашим кролем так само все добре. Ось так.
Качки активно починають нестись. Тут в цьому гнізді п'ять, тут також п'ять яєць, трішки вони замурзані, тут п'ять так само. Також отут шість і тут сім яєць. Ось так, качки гарно несуться, почали нестись, бо стало тепліше. Несеться наразі п'ять качок. Ось так. Ну, будемо бачити, які це у нас яйця. Ну, гарні великі яйця. Отакі качині. Ось. Є трішки менші, є більші. Ось так. Так, якщо вам чути, бо блеють вівці, вони у нас на дворі наразі. Ось так полуничка гарно почала йти в ріст після підживи. Підживляв розчином курячого посліду. Ось так. Гарні кущі почали робитися. І також ягідки почали закладатися. Ось вже перша ягідка робиться. Ось там видно, що вже зелененька ягідка. Великі ось такі зав'язі, можливо, будуть гарні великі ягоди. Ну, будемо бачити, як все буде далі. Ось чомусь оця полуничка, не знаю, зів'яла. Але так то все з іншими добре. Гарно розвивається. Можливо, комусь і не подобається шум, але вівці в нас завжди блеють, так що треба привикати. Ось так. Полуниця гарна, справді. Десь щось стільки сміття приносить вітром, так що не звертайте уваги. Тут у мене вже гігантела йде, також зав'язів багато є. Ось так, але не знаємо, чи це не пустоцвіти будуть, тому що попадається багато. Також тут дивіться, скільки зав'язів, ягідок мало би бути дуже багато. Тут і чотири, тут чотири і тут чотири, дванадцять.
квіточок. Також тут є петрушка. Але це ніщо проти того, що я вам зараз покажу. Ну, ось так. Спочатку помідори. Уже такі гарненькі помідори. Я не знімав, як ми їх висаджували у нашу примітивну теплицю. Небагато стебел. Е, по-моєму, дванадцять стебел. Так, дванадцять стебел. Ми посадили вже двадцять четвертого квітня, вони прийнялися. Пізніше будемо підживляти, але щоб вони остаточно гарно прийнялися. Це найбільша така помідорка. Ну, ось так. Також тут е, зійшла капуста і сходить, продовжує сходити. Ось такі малюсенькі, якщо вам видно, рослинки. Ось тут гарніше видно, таке дуже-дуже дрібненьке. І ось величезний кущ петрушки. Великий, гігантський. Також тут є е, стебла помідор, що залишилися. Е, відтоді, відколи кури нам це все тут з'їли, залізли в теплицю. Ну ось так, але думаю, що е, ця капуста також буде гарна в теплиці нашій. Тут тепленько, навіть буряни вон проростають, треба буде витягнути. Ну ось так. Такі наші помідорчики. Ось так. Ну ось так. Будемо е, дивитися за ними, щоб вони не пересихали, щоб була завжди волога і, можливо, буде гарний урожай. Також будемо підживляти. Ось так. Ну, а кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я і швидшої перемоги. Ставте лайк, хто ще не поставив. Всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па-па-па.